Клітинного харчування компанії bepic. І за рік зробила такі висновки, що чого ці продукти не було, цього продукту не було раніше. Дуже жалко, що його не було раніше. Ну, як кажуть, нічого страшного. Добре, що вона є в нас зараз в руках, ця продукція. А потрапила я сюди зовсім випадково, зовсім випадково. Я навіть не знаю ту жіночку, яка надоумила мені цей продукт. Вона сказала, на що вам, Лена, хтось там іще щось там, як є така продукція. А випадок у мене трапився дуже так серйозно і швидко. В дорозі у сина случився інсульт. А я, як медпрацівник, я розумію, що інсульту, якщо в період до п'яти днів не помогти повністю комплексно, іменно комплексно, не тільки симптоматику зробити так, як робить це лікарня, а іменно для восстановлення нужно обов'язково клітини, ті, які ще вони травмуються зараз. От. То я була, звісно, в паніці і шукала, вплоть до того, що знахаря шукала, щоб мені допомогти сину, щоб він не остався лежачим. Але ж <clears throat> жінка, ми дзвонили, всім дзвонили, і Віталій, чоловік, дозвонився до однієї знайомої, її звати Наташа, далі нічого не знаю. От, і вона сказала, на що вам якийсь там знахар, якщо є отака компанія, є отакий продукт, я вирішила за не, з цим продуктом всі свої проблеми, і, і вашому сину теж поможе. Чоловік прийшов, мені це все сказав, але ж я не повірила, і ми оттягнули, виходить, сутки в тому, що я <clears throat> була якби, ну, недовіри, в мене не було довіри до такого, до такої інформації, що одна капсула рішає всі проблеми, понімаєте? Ну, це з серії фантастики. Вот. Але ж вибору в мене не було, і чоловік бачить, яка я ходю засмучена, і він на мене так ото громко сказано: я тебе не впізнаю, то ти обично докапуєшся, то ти обично читаєш, ти впізнаєш, ти, що це таке, а це ти навіть не хочеш почитати за цю капсулу, що це за капсула, що це за компанія, чого вона таке, те саме, ти не хочеш навіть вникнути. Ну, на що я це почула? І кажу, взагалі-то ти прав, хорошо. Хай, а це була, був вечір. І позвонили ще не зовсім ніч, позвонили ми тій жінки, жін, та Наташа нам скинула інформацію про цей елев.
І я почала читати. Говорю, мені всі ще документи треба, всі знаки, які технології, де ця компанія, ну і все-все-все. На що жінка сказала, що я вам даю інформацію по продукту, а остальне мене все це не цікавить. Мені головне, що вона працює, і я порішала всі свої проблеми і своїм дітям теж. Е, є в нас Света, е, яка знаходиться зараз в Америці, вона вам все скаже, все розкаже, все предоставить. Вона скинула нам Світочкин телефон. Говорю, добре, хорошо. Ну, поки ще до Світи ми не дійшли, я читаю за цей елев. Читаю, читаю, знаходжу один гриб і так же ж сама собі, ну да, тут є кордіцепс. Ага, читаю далі, да, ага, тут ще й чага є, понятно. Находжу рейші, говорю, та йолки, тут уже третій гриб в одній капсулі. От. А Віталій каже, ти вже все прочитала? Я кажу, ще ні. Ну так ти ж читай до кінця. Читаю до кінця і знаходжу четвертий гриб. Я потім встаю і кажу, а скільки, є котра година, давай дзвонить цій Світі в Америку. Тут чотири гриба, мені цей продукт треба, де його взяти? Мені треба ще сертифікати, треба пробувати. Тобто мені оці чотири гриба медицинські, вони мені сразу так, от, знаєте, впали. Е, і я була впевнена, що вони мені допоможуть, моєму сину. Вони рішають всю проблему. Е, каже Віталій, та не проблема, в Америці зараз день, е, так що Света можна дзвонити хоч цілу ніч. Ага, ну, все, ми Світі позвонили, говорю, я так і так, киньте мені, будь ласка, щоб я почитала технології, сертифікати. Вона без проблем, ви що, медпрацівник? Я говорю, да. Зрозуміло, питань немає, нате. І вона все мені все скинула, і в мене була ніч знайомства. Коли я все це ознайомилась, де ж взяти, купили ми п'ятнадцять капсул, тут у Наташенька нам це продала п'ятнадцять капсул, але ж п'ятнадцять це мало, ну треба замовити. Замовили. От, тут опять звертаємося до Світи. Світа, ну треба ж замовити. Ну, якщо я вам ще і це розкажу, <laughs> як я замовляла, то це буде, звісно, на сьогодні це е, мені смішно. От. Ну, я представляю, як це було Світі, тоді, коли я так робила. От, е, кажу, мені одну капсулу, чи то есть одну упаковочку. А вона, одну невигодно ж, треба три, беріть три, дві берете, третя в подарунок. Я говорю, не треба мені ніяких подарунків, мені треба одна. От, е, якщо одна четверта п'ється, то наскільки мені тієї однієї хватить?
Свята бачить таку ситуацію, нема питань, одна, то й одна. Замовили одну, але ж одна прийшла через неділю. Я віддала сину, ну, в смислі сину, а говорю Віталію, чоловіку, так підожди, син буде пити, а я що не буду пити, мені ж треба теж пити. Я ж повинна знати, як воно працює. От. Хоча я сразу попробувала, як воно працює. Я випила одну капсулу вечором е, в целях перевірки, як вона працює. Чому одну четверту? А я вип'ю цілу і вип'ю вечором. І що за мною буде? Ну, в общем, працює. Тиск піднявся високий, енергії було достатньо на, на півночі, тобто капсула працює. Але ж мені хотілося побачити, як надалі вона буде працювати. Я говорю, будемо пити в целях профілактики. Е, а якщо конкретних таких захворювань якоби вроді б то в нас не було, але ж вони були, були. Ну, будемо пити і все, будемо просто тупо пити. Пили, почали пити. Але ж що ж тут п'ятнадцять капсул, ми вдвох вже закінчується. Дзвоню опять Світі. Світа, навірно, давай, ти була права, давай дві, і ще третю в подарунок. Тобто ці, ці помилки, які ми на початку робимо, ну, вони, навірно, то, <laughs> того стоять, щоб потім не робили ці помилки наші пацієнти. Стоє знати ці помилки, щоб не робили останні. Проходить четвертий день, і мій син на четвертий день встає з кроваті. Були капельниці, були уколи, були таблетки, була вся симптоматика була в, в неврології, тобто в, в лікарні, але ж Олев зробив свою роботу. І на четвертий день мій син піднявся, в нього появилася енергія, в нього появилося те чувство життя. І він встав і пішов до туалету сам. Пішов, звісно, восьмеркою, але ж пішов сам. І прийшов додому сам. Не захотів навіть помочі. По стінки держався і дійшов. То я потім почала прислухатися до тих чатів, які нам надає от наша команда, вся наша українська команда і казахська команда додає ці всю інформацію. Я почала прислухатися і почула такі результати, що не тільки там інсульти, а й всі-всі-всі всякі захворювання, і рішається елев. І я не, ну, не мала мовчати, я не змогла змовчати. Я сказала і Люді, і Галі, і Тані, я е, була повинна всім сказати, в кого є проблеми. Я б собі не простила того, якщо б я промовчала на сьогоднішній день.
От. І я сказала, е, в першу, декілька разів сказала Люді, але ж Люда теж мене не почула сразу з першого разу, але ж потім сказала: да, Лена, давай те, що ти предлагала, давай, бо вже сил немає. Всі ми були у БАДовській компанії, всі ми е, були потребителями цих БАДів. Е, Да, БАДи хорошо, але ж вони вже на сьогоднішній день, мабуть, е, не наскільки ефективні, як хотілося би. І наука наскільки йде вперед, що зробили клітинне харчування, щоб рішали сразу одні проблеми, тут же їх рішить, тут же проблему знайти і тут же її восстановити, цю клітину. Те, що робить Елев. Це, це дуже здорово. Я це зрозуміла на перших порах і тому і не змовчала. Почала говорити всім, е, кого знала, кому це потрібно. А в себе е, я нічого не наблюдала, я просто тупо пила і, і все, підключили на другий веч, на другий місяць сразу ж тут же Світочка позвонила і каже: підключайте вже вечірні, пора вечірні підключати. Ну, тут уже я її слухаю, підключаю вечірні. Вот. І йду по своєму участку, деякі мої партнери, мої колеги знають мій участок, іду я по своєму участку і слухаю е, обов'язково якийсь чат, там якийсь результат, обов'язково в мене в телефоні е, все время включений е, bepic, все время. Вот. Що б я не робила, чи на клумбі, чи в теплиці, чи в сараї, чи де, ну, в мене завжди воно розмовляє по компанії bepic, по цій продукції. І тут я слухаю, е, муж, мужський голос розмовляє, каже результат. У мене перестало боліти коліна, суглоби, там, і спина, і все-все-все перестало боліти. А я <clears throat> доходжу до своєї теплиці і дивлюся, що я її вчора ж всю перекопала, і стала і стою. Думаю, так підожди, а мене ж теж спина не болить. А я ж не могла навіть повернутися ночі. Я ночі поверталася, держалася за перило і поверталася, або держала свою рубашку, і щоб себе перекинути, так боліла, там дві грижі е, в поясничному відділі. Вот. <clears throat> Ну, крутилась, вертілась, не болить. І я розвертаюся, забула, куди йшла, розвертаюся, йду в бесідку до чоловіка і кажу: Віталій, а коли я жалувалась на спину, а він не помню. А я говорю, а, а коли ти останній раз мене розтирав, е, тот самий? Та давно. Так підожди, я вчора скопала всю теплицю, і в мене спина не болить, і я навіть нічого не сказала, я нормально спала. А він, ну да. Говорю, так це що, результат Елева? А він, ну, навірно ж, це результат Елева. Кажу, о, тоді да, тоді вже я отримала результат. І тут же я набираю телефон, в який я знаю, що є грижі позвонка.